Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Поставила на сніданок кашку варить, а сама зібралася на город по редиску для салатика. Вишеньки наливаються. Оце в цьому році, мабуть, самі вишні і будуть у нас, бо на черешні дуже мало ягідок понав'язувалося. А вишеньок треба і в морозилку понакладати буде, і посушить, і поварить. Продовжує квітувати е, моя біленька гвоздика, біленький клематис і біленький ірис. Такий гарний колір білий, святковий, нарядний. Дуже так гарно пахне і гвоздика, і ірис. Ви там писали мені, що у вас теж іриси і не пахнуть. Я думаю, що це залежить від сорту. У мене він такий, бачите, як з-під простих. Квіти невеликі, але пахучі. Це підходжу, так же ж пахне. В моєму відео я там теж нюхала. І пиріжки, пам'ятаєте, пекло. Так мені писали, ви іриси зібралися нюхати чи пиріжки пекти. Дівчатка, і для душі, не тільки для шлунку ж треба. І на квіточки полюбуватися, і понюхати, і пиріжків, борщів понапікати, понаварювати. Підемо на город. О, он дивіться, вже квітує акація у нас. Ну, так і не, і не покажу зблизька. Ну, бачите, теж біла. В білому вбранні стоїть. Є, що бджілкам робить. Підростає моя розсада пізньої капусти. Оце ж сьогодні плануємо поїхати по магазинах. Обов'язково, дівчатка, треба не забудься купити е, щось від капустянки. Ви мені писали там, купіть таке, як на пшонце схоже, та потравіть. І е, чим же ж травить колорадського жука, теж треба купити. Підростає пізня капуста в мене, бачите, хоча ось і повиїдала, ну якраз ось тут, бачите, нора її, то може ж вона оце її і виїла, поїла мою капусту, а може і, мураш, і мурашки. І рання капуста теж потроху вилюднює, оце, бачите, рання капуста. Кабачки дівчатка вже повикидали отам отакі, ну, квіточки будуть квітувати. Вон, бачите, Огірочки, які пропали, позасихали, а які серединка таки відростає. Хочу сьогодні оце ж підживити їх. Є в мене два пакуночки Кеміра Люкс, я ще в минулому році купувала. Пам'ятаєте, ми з вами були у Людмили, то вона показувала нам, що підживлює все, і квіти, і розсаду. Оце таким добривом, і таке добриво дуже їй подобається. Редисочка, наша редисочка. Кожного року Віталій мені каже, сій частинами, щоб одну з'їстиш, а друга підросла. А я ж оце усю понасіваю, а тоді дівчатка вже наче наїлися. І її ж не викинеш, і її ж дуже багато. От, довго вона сиділа, наче не наростала, це враз. Враз понаростала. То тепер же, дівчатка, хоч не хоч, а треба їсти. На салатик нарву. Заодно ж пройдусь до своєї моркви. Пам'ятаєте, я вам там показувала в відео кисіль заварювати, а тоді ж замочувати насіння моркви. І казали, писали, що дуже швидко, дуже швидко морква сходить. І це підживлення. Ну, що я вам хочу сказати? Ось такого ефекту вау, знаєте, як, якого я очікувала. Я на цій моркві не бачила. Можливо, це е, холодно було. Ну, можливо, такий рік, ну не знаю. Дуже довго вона сиділа, хоча це ж насіння ж моркви холодостійке, он там на зиму ж я під зиму сіяла, то вона ж і по холоду зійшла. То сходила вона довго. Вже набагато пізніше я сіяла моркву, вам показувала там біля ставочка, сухим методом, сухою, сухим насіннячком прям з пакунка. То це оця зійшла і та посходила. Так що я для себе вирішила, що більше заморочуватися, заморочуватися з цим киселем не буду. Хазяїн із самого ранку ходить по городу, <laughs> дивиться, як попідгортав. Мені писали коментар, яка відстань між міжряддями, щоб я спитала.
сімдесят, так як картопля садить.
Картопля, чуєте, дівчатка, чоловік розбирається в цьому, в цій справі, бо в сільському господарстві працює весь вік. сімдесят сантиметрів міжряддя. Карто... між картоплею. Отак. Це, як я вже казала, наша картопля домашня. Витягали ж і пророщували. А ото там, де нема, то купована. Хоча теж казали нам, вона була пророща. Але ж і картопля ж бува різна, і рання, і середня, і пізня. У нас вона мішма. Ну, ось, бачите, ходимо <laughs> вдвох, як у ті лелеки по, по городу. Любуємося своєю картоплею.
Хочу вам іще показати свої петунії, які я сіяла ось із цих пакуночків. Пам'ятаєте, я купувала помідори, насіння помідорів, петунію, і ви мені писали, що вам геть не подобається насіння з таких пакунків. Ну, вже помідори, які я не знаю, будуть, бо ще невеличкі вони в мене. А петунію я вже можу вам показати. Тож, дівчатка, подивимося разом очікування і реальність. Ну що, готові? Очікування, петунія Призма Айворі еф один і реальність. Схоже, дівчатка. Ну, я хочу вам ще сказати, що перші квітки не такі яскраві, як будуть наступні, як він почне увесь квітувати. Ось, дивіться, бачите, така. І кущ, я вже не один раз сіяла цей сорт петунії. Кущ великий, такий аж лягає на ґрунт і обсипаний такими квітами. І петунія Валентин еф один супермахрова. Очікування, хоп, реальність. Ось подивіться, яка вона гарна. Дівчатка, чи не так? Ну, тут намальована вона більш кучерява, але насправді колір має кращий, ніж на малюнку. Так? Як я вам вже сказала, що перші квіти можуть бути дрібніші, не такі яскраві і менш кучерьові. Тож, буду я, мабуть, вже завершувати своє е, відео, е, бо ми плануємо ж їхати на Чорнобай по магазинах, але це вже буде наступне відео, можливо, і сьогодні, дівчатка. Е, покажу вам, що ми купили, покажу свою розпаковку. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!